Опалювальний сезон вже на носі. Традиційно в жовтні ця тема не сходить з вуст. Ми чекаємо та часто нарікаємо на комунальні служби, коли ж нам вже нарешті подадуть тепло в оселі. Цього ж року тема саме опалення, як не замерзнути в квартирах цього року взимку, не сходить з вуст. Тому поговоримо, як розв'язували це питання кияни минулих століть. Їх досвід нам буде не дуже допоміжний саме з практичної точки зору, але від цього не менш цікавий. Центральне опалення доволі нове явище для Києва, навіть якщо дивитися в перспективі навіть століття назад. Серед більшості киян воно по-справжньому розповсюдилося десь у 60-х-70-х роках минулого століття. До того холодна пора року була не такою безтурботною, коли тепло приходить в оселі без значних наших зусиль. Питання обігріву помешкання вимагало значних сил та ресурсів від людей. Придбати, запасти дрова, порубати їх, постійно підкидати тощо. І це лише в мирний час, під час воєн та революції люди переживали ще більш складні часи. Та й це лише частина айсбергу, важливим аспектом було місце розташування житла та його площа, чи ти зможеш банально потягнути її обігрів в холодну пору року. В центральних районах на пагорбах не дарма традиційно жили заможні люди, адже на висотах, продуваємих всіми вітрами, треба було або дуже багато грошей, або гарне терпіння і здоров'я, щоб пережити зиму бодай у відносному комфорті, бо протяги тебе дістануть скрізь, і з ними активно боролися, наприклад, у заможних будинках важкими великими портьєрами, якими завішували вікна і двері, і ліжка ставили поближче там до печей, до камінів і спали в одязі. Уникнути таких значних проблем з протягами міг допомогти міський рельєф. Чим бідніші були люди, тим нижче, глибше вони селилися в ярах між пагорбами на Подолі, де буквально сама місцевість тебе захищає від таких проблем з кліматом. Щоб було тепленько, люди передбачали під будинком такий полупідвальний поверх із дерева чи цегли. Все гарненько шпаклювали, оббивали дранкою, тинькували, промазували гарненько вікна. Щоб до мінімуму скоротити докучливі протяги та утеплити будинок. В хід, до речі, йшли і доволі знайомі нам методи. Хтось з нас точно так робив, а можливо і цього року буде. Я маю на увазі заклеювання вікон та прокладання вати між рамами, якщо у вас не металопластикові вікна. Зараз ми також можемо додати там пінопласт, зафіксувати скотчем, а раніше люди обходилися паперовими смужками та ватою.
Для краси могли посипати зверху цю вату мілко нарізаним гарусом. Це така різновид щільної, жорсткої вовняної пряжі. Або якщо розбилася ялинкова іграшка, то її можна добити і ось цими дрібними блискітками посипати зверху, блищатиме начебто справжній сніг. І зверху на ось цей такий штучний, назвемо це так, сніжок для краси могли також для краси додати фігурки пастушків або амурчиків. Де селитись, як будуватись, як утеплитись, ми зрозуміли, а як, власне, обігрівати своє помешкання, що по практичним порадам, власне. Якби ми були у 18-19 столітті, то дуже з великою вірогідністю наш би вибір зупинився на великій красивій голландській печі. Вона справді велика, займає багато площі, але її значний плюс – це те, що вона хоч і довго гріється, але вона гарно пригрівається і потім довго віддає тепло в помешкання. Збереженню тепла також дуже сильно допомагала межигірка. Це особлива цегла, яка неймовірно добре зберігала тепло якраз завдяки тій глині, з якої вона була зроблена, тому була незамінна для кладки печей. І такою популярною вона стала не в першу чергу через те, що місцева мануфактура Межигірська могла виробляти аж до мільйона штук на рік, і це нічогенький такий собі обсяг, особливо при тому, що виробництво там було ручне. В різних джерелах ви також можете натрапити на іншу межигірку, так також називали дуже якісний та красивий межигірський фаянс. Як бачите, ці печі справді займали багато місця, були величенькими, і через це їх намагалися прикрасити, аби вони виглядали якнайкраще в кімнаті, і тому вони ставали предметом гордості та навіть змагань між господарями. Якщо ти не хотів відставати від моди, то ти обов'язково мав замовити оздоблення кахлями та ліпниною на заводі Анджейовського, що працював на Куренівці аж 40 років, дуже успішний був бізнес, аж до націоналізації його у 20-х роках більшовиками. І завод міг виробляти як багатенько серійних виробів, так і можна було замовити щось під індивідуальне виробництво. Завод, його розвиток припав дуже вдало якраз на розбудування південно-західної залізниці, і його засновник Юзефат Анджейовський вміло цим скористався. Майже всі заводи цієї залізниці були обладнані кахляними печами Анджейовського. Якщо говорити про Київ, то будинки, де були печі цього заводу, ми зараз впізнаємо дуже легко. Наприклад, будинок з химерами Городецького або будинок Підгорського на Ярославовому валу 1. До останнього зараз можна зайти з екскурсією, подивитися на все вживу. Якщо вам цікаво, маякніть мені там якось в коментарях, і я вам здам не дуже секретний спосіб потрапити туди з класним гідом.
Містяни з меншими доходами не прикрашали аж так свої пічки, достатньо було білої плитки або обходилися лише стинькуванням. А щодо зовсім бюджетного варіанту, який не вимагав так багато ресурсів та дров, це металеві пічки. Їх спочатку називали утермарковськими за прізвищем винахідника, а після більшовицького перевороту вони стали буржуйками. Їх широко використовували не лише в не дуже заможних житлах, а й у державних установах, наприклад. Та всі ці пічки, сажа, дрова, вони дуже втомлювали, і прогрес не стояв на місці насправді, тому в останнє десятиліття 19 століття з'явилося перше центральне опалення, але це було дуже дороге задоволення, яке було не для всіх явно. Тому воно з'являється лише в декотрих нових прибуткових будинках спочатку, та й навіть у державних установах. Наприклад, Олександрівська лікарня отримала таке опалення однією з перших. Для мене було доволі неочікувано, але навіть у Софіївському соборі у 1880-х встановили чавунні калорифери Термена, такі ж самі встановили трошки пізніше у Володимирському соборі та трапезній Києво-Печерської лаври. Політехніка також отримала парове опалення, як і міський театр. Готелі також намагалися не відставати від прогресу. У Континенталі, Європейському, Савої та Палас-готелі до 1912-го теж було вже центральне опалення. А от в особняку Ковалевського, який власник хотів побудувати лише за останнім словом техніки, була цікава схема обігріву. Основне опалення водяне, а через канали в стінах та панелі в спальнях провели додаткове повітряне опалення. Власники або майбутні власники прибуткових будинків подивилися на це та й собі почали задумуватись про центральне опалення. Цьому також дуже сприяв будівельний бум на зламі 19-20 століть в Києві, адже будинків не просто будували більше, їх будували вищими. І тягати на четвертий, п'ятий, шостий поверх в'язки дров, ну таке собі, я думаю, задоволення. До того ж, будинок має витримати таку кількість печей. Я нагадаю, що голландки вони доволі великі і масивні, і щоб будинок їх всіх витримав в кожній квартирі, то його потрібно укріплювати ще на етапі будівництва всю конструкцію. Ну, от, власне, власники, <laughs> вибачаю за тавтологію, прикинули собі витрати додаткові на це все і подумали, що парове опалення або інший спосіб центрального опалення – це не такий вже й поганий варіант.
Станом на 1912 рік у довіднику по місту можна знайти 14 фірм, які займалися облаштуванням пічного опалення, і 7 центрального. Промовисте свідчення, що новий спосіб обігріву таки користувався попитом, але цей попит був лише серед тих, хто міг дозволити собі такі зручності, бо все ж таки висока вартість не дозволяла поширитися центральному опаленню серед киян. Все ж таки найпопулярнішим способом обігріву залишалася пічка на дровах. Дрова зазвичай запасали влітку, коли ціни були нижчі, бо не сезон, логічно. Купити їх можна було на одному із складів по місту або на пристані біля Дніпра, звідки їх якраз привозили із лісозаготівельних областей, десь якраз в районі Межигір'я теж. І от після такого замовлення, яке ти зробив на місці, тобі їх доставляли додому, кололи або ж ті, хто привезли, або там, якщо в тебе є якийсь свій пічник або водоніс, наприклад, водоносів теж можна було найняти на таку роботу, а тобі їх поколють та поскладають у дровник, який обов'язково був у кожної сім'ї. Ще одна стаття витрат при пічному опаленні – це чистка димарів. Уникати цієї роботи не можна було в жодному випадку, адже сажа, що накопичилась, може спричинити пожежу. А роботи пожежників завжди вистачало, взимку тим більш. До речі, про роботу київських пожежників я розповідала в одному зі своїх відео. Посилання на нього, як завжди, в описі та ось тут за підказочкою. Через таку високу ймовірність пожежі міська влада встановила обов'язкову регулярність, якою потрібно було чистити димарі, і в приватних будинках, в оселях люди мали проходитись по димарях двічі на тиждень, а щотижня це потрібно було робити у всіх інших типах будівель, там у магазинах, шинках, виробництвах, складах і так далі. До роботи можна було запросити сажотруса від міськради або найняти будь-якого іншого. Головне, щоб він мав дозвіл від поліції на роботу. Таку вимогу встановили як обов'язково, щоб розуміти, хто працює і чи вони можуть буквально впоратися з цією роботою. Це має такий трошки неочевидний плюс для нас вже зараз, тому що так ми точно знаємо, скільки було в місті, в який час сажотрусів. Наприклад, у 1900 році їх налічувалося аж 173 людини. З початком Першої світової в місті постала велика проблема з опаленням, і основною її причиною було те, що деревину, яку переважно в місто постачали із лісозаготівельних районів вище по Дніпру, передали на військові потреби, і весь час війни вона мала йти саме для армії, а для міста залишились лише значно менші поставки деревини з Волині, які, звісно, аж геть зовсім не перекривали всіх потреб городян, тим більш, що на вимогах дефіциту вони також і почали коштувати просто захмарних грошей. Міські керманичі намагалися якось викручуватись, збільшували закупівлі деревини з Волині, не сильно помагало, дозволили вирубку в казенних дачах, але тут постала інша проблема. Дуже багато чоловіків на фронті, буквально нема кому рубати той ліс. Навіть військовополонені додатково як робочою силою не могли впоратися з такими об'ємами, які потрібні для всього міста. Тому киянам буквально закликали їх допомогти собі самим, мовляв, робіть, що хочете, і це привело до анархії, тому що почали від безвиході рубати дерева навіть у міських парках, розбирати лавки, розбирати паркани. Навіть в спогадах є епізоди, що це відбувалося прямо в центрі міста у царському саду. У 1917 році стало іще гірше, тому що влада постійно змінювалася, ніхто нормально до ладу на довгому місці не затримувався із якоїсь із цих нових влад, які постійно приходили. І займатися такими побутовими моментами для населення міста, як там опалення або електропостачання, не було або змоги, або бажання. І все ж таки та деревина та електрика, яка була, переважно використовувалася для роботи цих державних нових установ. І у 1919 році, наприклад, вже для роботи банальної електростанції почали розбирати паркові мости. В спогадах про цей період часто можна прочитати, що температура в будівлях ледь-ледь піднімалася вище нуля, і по дому ходили постійно у верхньому одязі. І от тут то й стали популярними буржуйки, тому що вони невеликі, вони легкі, і туди можна кидати будь-що, не лише деревину, все, що горить. Але у них є недолік, тому що вони можуть прогріти буквально невелику таку відносну площу, і люди для економії от всі разом, всією сім'єю перебиралися в одну кімнату, де і жили, спали, готували, і милися, і так далі. Ще один недолік буржуйок – це кіптява. Від цих пічок вона дійсно дуже сильно осідала на стелі, на стінах, на підлозі, скрізь, і ти намагався її якось відчистити, воно не дуже виходило. Це такий безперервний цикл, на який ти в результаті забиваєш, і оселя не надто гарно виглядає, і до того ж якраз їх труби виводили або старі димоходи від старих пічок так під стелею, або навіть у вікно виводили. Там труба швидше вистигає, на ній з'являється вода, яка теж перемішується з цією сажею, яка збирається в цих трубах, і все це капає на підлогу.
Погане видовище, якось, щоб з цим впоратися, щоб хоча б підлога не так бруднилася, то на трубу вішали баночки, ну, теж таке собі естетичне задоволення, ну, але в цей період просто настільки складне життя, що тобі вже якось було все одно на ці баночки, аби буквально було тепло і щось було поїсти, все. Попри все, у 1920-му Київ остаточно окупували більшовики, і на ситуацію з опаленням це вплинуло приблизно ніяк. Кияни все одно мерзли і сиділи біля цих буржуйок до початку 30-х так точно. Погано виходило у цієї нової влади облаштовувати комунальні зручності, я зараз не лише про опалення, якщо, звісно, мова не йшла про самих представників цієї нової влади. Отут вони собі комфорт забезпечували просто прекрасно. Але поступово ставало трошки легше, будинки переводили на систему, коли домоуправління мали займатися комунальними зручностями, і у них було зобов'язання забезпечувати житла опаленням з 1 листопада до 1 квітня. Але це стосувалося переважно центральних районів міста. Для них же запустили у 1937 році нову побудовану ТЕЦ. Зараз ми її знаємо як ТЕЦ-3, але її будували залізничники, в першу чергу для залізничних потреб, тому якраз ось цей район залізничного вузла і управління Південно-Західної залізниці під'єднали до нової ТЕЦ одним з перших. Далі з розширенням мережі йшло дуже туго, відтягували ресурси і нова війна, і загалом агресивна політика СРСР ще до початку війни саме на її території. І в першій половині 50-х по всьому місту централізовано опалювалося лише 800 будинків. У наступному десятилітті, в 60-х, вже почали будувати там хрущівки, це нове масове житло, там вже було централізоване опалення, воно було газове. І аж у 1971 році побудували наступну ТЕЦ, яку ми знаємо ТЕЦ-5, і через 10 років наступну ТЕЦ-6, і ось тоді вже можна вважати, що дійсно для всього міста, яке на той момент було для всієї житлової інфраструктури, було центральне опалення. На цьому в мене все. Дякую, що ви додивилися аж до цього моменту. Якщо ви тут іще не поставили лайк, то shame on you, поставте все-таки цей лайк мені та напишіть <laughs> коментар, що вам сподобалося у відео, чи дізналися ви щось нове. Якщо не сподобалося, все одно пишіть, я приймаю такі коментарі. Також поділіться своїми планами на зиму, як ви готуєтеся, що підкуповуєте, які у вас там план А, Б, С і так далі. Це буде цікаво обговорити зараз, це актуальна тема.
Також я знаю, що в мене всі котики, але все одно нагадую, будь ласка, допомагайте нашим захисникам, допомагайте волонтерам, так як можете, це дуже важливо. І підпишіться на канал, вже після всіх цих важливих справ, підпишіться на канал, це буде допомагати йому розвиватися, щоб ще більше людей бачило ці відео. Дякую вам все-таки, що подивилися, та до наступної зустрічі!